У 18 столітті внаслідок кількох воєн Росія змогла відкусити значні території Османської імперії. А всередині наступного віку московити, над якими тоді царював Микола І, вирішили повністю знищити свого південного супротивника, вважаючи, що Османська імперія доживає свої останні дні. Росія почала намацувати ґрунт серед потужних європейських гравців, але ні Франція, ні Британія нападати на Османську імперію не захотіли і до планів Миколи І не приєдналися. Однак це болотяних не зупинило. Приводом до нової війни став конфлікт між православними і католиками через контроль над святими місцями в Єрусалимі, який, власне, тоді входив до складу Османської імперії. Католиків підтримала Франція на чолі із імператором Наполеоном III, а Росія вимагала передачі православних підлеглих султана під покровительство російського імператора.
Ультиматум висунули 1853 року і підкріпили введенням московицької армії на територію Молдовського князівства і Волощини, які були васалами Османської імперії. Цю землю ніби взяли в заручники, якщо турки не виконують вимог Миколи І.
До слова, російський імператор називав Османську імперію хворою людиною Європи, якої треба було позбутися. А католики для болотяних відігравали роль тогочасних, так би мовити, фашистів, які гнітять православних, і від яких треба визволити тих самих православних на чужій території. А згодом з'явилися наративи, що підступний Захід свідомо спровокував Росію почати війну проти турків. Словом, століття минають, а руснява методичка не змінюється. Московити вкотре планували блискавично переможну війну, і спершу справи у них йшли справді добре. 8 листопада 1853-го в битві під Синопом російський флот на чолі із віце-адміралом Нахімовим майже повністю знищив турецьку ескадру. Далі московитам відкривався шлях на Константинополь. Якби росіяни його захопили, то отримали б контроль над Босфором і Дарданелами. Тож Велика Британія і Франція були змушені офіційно оголосити Миколі І війну. Союзники мали на меті захопити головну базу російського Чорноморського флоту – Севастополь. Але оскільки він був добре захищений з моря, то десант висадили в Євпаторії. І на превелике здивування британців та французів опору вони там майже не зустріли.
Це традиція російської армії. Пам'ятаєте волання Пригожина? Де снаряди? Російська армія велика, але з логістикою проблеми там завжди були. І Кримська війна – один з найяскравіших прикладів. Величезна російська армія була розкидана по різних територіях. До того ж, вона була ще й озброєна не найкращим чином. У британців і французів були нарізні рушниці, в росіян теж були, але не в Криму. Знову ж таки, традиційне російське окозамилювання, за звітами, все було значно краще, ніж у реальності.
З Євпаторії війська союзників вирушили на Севастополь. Росіяни зустріли їх на річці Альма. У московитів була дуже вигідна оборонна позиція на висотах, ще й прикрита річкою. Однак вони цим козирем скористатися не зуміли через переоцінку власних можливостей та зневажливе ставлення до супротивника.
На Альмі росіян підвела впевненість в тому, що у них чудові позиції й армія чудова, а французи з британцями розучилися воювати, а союзники натомість просто якісно виконали свою роботу. Битва на Альмі вважається блискучою перемогою саме тому, що в союзників була абсолютно невигідна позиція. Тоді цю перемогу порівнювали з першою битвою Олександра Македонського, який, маючи невигідну позицію на річці Гранік, атакував і розгромив персів.
Однак і у британсько-французькій коаліції все було далеко не ідеально. Російські війська відступили із Севастополя, залишивши здебільшого матросів, у яких навіть вогнепальної зброї бракувало. Північна сторона міста була слабо захищена, але через помилки розвідки союзники замість того, щоб завдати блискавичного удару, почали обходити Севастополь з іншого боку. Спершу вони захопили Балаклаву, тоді отаборилися і почали облогу міста. Після наполеонівських воєн між Британією та Францією залишилися неузгодженості. Окрім того, на їхній стороні воювали османські сили та контингенти Сардинського королівства. Звести їх до спільного знаменника було зовсім непросто.
Спершу французи робили ставку на те, що можна оголосити Крим незалежним. Із французькою армією в Криму висадився Месуд Паша, представник династії Гераїв. Бо саме в Євпаторії розташована мечеть Джума-Джамі, в якій традиційно проголошували нових кримських ханів. Коли французи і британці зайняли Євпаторію, саме в цій мечеті Месуд Паша оголосив, що Крим тепер є незалежним під захистом Франції. Але тут британці сказали, що це неузгоджена ініціатива, і зробили все, щоб звести її на нівець.
Облога Севастополя тривала 11 місяців, хоча по суті це була не зовсім облога, бо місто ніколи не було відрізане від постачання. Росіяни могли вільно підсилювати його гарнізон та поповнювати запаси озброєння. На руку московитам грали ще й суворі погодні умови, до яких їхні супротивники були не готові.
Особливо важкою була ситуація у британській армії. Її солдати жили в полотняних наметах. Коли випало півметра снігу, а температура опустилася до 10 градусів морозу, вояки замерзали. Так загинуло 2,5 тисячі французів і набагато більше британців.
Кримська війна стала першою, під час якої збудували тактичну залізницю. У січні 1855-го британці почали прокладати колію від Балаклави до своїх позицій навколо Севастополя. І вже через кілька місяців могли перевозити по 240 тонн вантажу на день. А ще за 18 днів британські інженери від Балаклави до Варни проклали телеграфний кабель дном Чорного моря. Далі вже французи потягнули кабель до Бухареста, з'єднавши штаби союзників із їхніми столицями. Це дозволило урядам контролювати ведення війни, але водночас збурило суспільство в Британії та Франції, адже громадяни почали більше дізнаватися, як поневіряються їхні земляки в Криму. Події активно висвітлювали журналісти, які працювали безпосередньо на місці подій. Зараз кореспондента Роджера Фентона називають першим військовим фотографом.
У листопаді 1854 року до передмістя Константинополя, Скутарі, прибула Флоренс Найтінгейл та 38 медсестер. Вона наводила лад із дотриманням гігієни, провадила карантин, покращила умови перебування поранених і хворих, харчування і загалом наполягала на персональному ставленні до кожного пораненого солдата. Під кінець перебування пані з ліхтарем, як вояки назвали Флоренс, смертність серед пацієнтів у Скутарі знизилась до 2%. Найтінгейл повернулася до Британії національною героїнею. У 1912 році Міжнародний комітет Червоного Хреста створив медаль на її честь.
Варто згадати, що значний відсоток контингенту російської армії в Криму становили українці. Одне з найгучніших імен – матрос Петро Кішка, який, за легендою, під час однієї з вилазок, озброєний лише одним ножем, полонив трьох французів.
Вся логістика, постачання йшло з України, а везли необхідне українські селяни на українських возах. На українській території містилися і шпиталі. Єдине, що командування і справді було переважно російське. І доволі невдале, бо Севастополь таки здали противнику. А от, скажімо, атака британського флоту на Петропавловськ-Камчатський, де обороною керував нащадок української козацької старшини генерал Василь Завойко, зазнала поразки. Там дали відсіч, і місто не здали.
Однак незначна частина вихідців з українських земель у Кримській війні воювала і проти Російської імперії.
На боці Туреччини виступила незначна частина українців під командуванням козацького нащадка, уродженця історичної Волині Михайла Чайковського. Він же Мехмед Садик Паша і генерал Османської імперії Отаман Чайка. Багатонаціональні козацькі частини під його проводом досить успішно діяли у Волощині та Молдавії.
Результат війни у Криму значною мірою таки вирішила логістика. Постачати франко-британський корпус морем виявилося легше і ефективніше, ніж російську армію суходолом. У травні 1855-го флот союзників здійснив рейд портами Криму та Азовського моря та розтрощив логістичну інфраструктуру ворога. Французи та британці одне за одним почали захоплювати укріплення зовнішнього кільця оборони противника. А 27 серпня 1855-го розпочався останній штурм Севастополя, який завершився блискавичним і цілковитим захопленням міста союзниками. У вересні в Парижі уклали мирну угоду. За її умовами Севастополь повернули Російській імперії в обмін на захоплену росіянами турецьку фортецю Карс на Закавказзі. Болотяних позбавили права тримати флот на Чорному морі та зобов'язали віддати Молдавії два південні повіти Бессарабської губернії. Варто підкреслити, що програна московитами війна призвела до багатьох позитивних реформ, зокрема до скасування кріпацтва, реформи судів, розвитку місцевого самоврядування. А в Україні дещо послабився тиск на українську мову, культурницькі і просвітницькі організації. Почали з'являтися українські видання, але позитивні зміни тривали недовго, до польського повстання 1863-го, коли українців звинуватили у підтримці виступів. Хоча й насправді цього не було. І згодом почалися нові переслідування українського.